Адміністративна процедура – це не просто черговий закон, а новий підхід до спілкування держави з людиною. Громадська організація «Захист держави» відстоює ідеї сервісної держави, у якій всі процедури мають бути доступними для людини і орієнтовані саме на неї. Про це і говорили учасники юридичного форуму «Адміністративна процедура як інструмент правової держави», який відбувся у Хмельницькому. Та, як свідчать учасники форуму, фактично людиноорієнтований закон не працює на повну силу і не через незначні недоробки, а через брак застосування. Власне, з цього приводу з доповіддю виступила очільниця обласного осередку громадської організації «Захист держави» Оксана Каденко.
Типова помилка – це взагалі не застосування цієї процедури. Це не помилки при її застосуванні, а взагалі відмова від її застосування. Справа у тім, що нова адміністративна процедура – це процедура для людини і про людину, основним принципом якої є ніяких справ з людиною без неї.
Закон про адміністративну процедуру діє з грудня 2023 року. Він визначає чіткі правила для всіх органів влади, як розглядати звернення громадян, ухвалювати рішення і пояснювати свої дії. Це мало б зробити державу більш відкритою, а людей більш захищеними. Але поки що, визнають експерти, закон залишається радше теоретичним.
Закон все ще знаходиться в сплячому стані, такого анабіозу юридичного, він ще має прокинутись і цим інструментом мають почати послуговуватись. Я думаю, що представники органів влади, які сьогодні були присутні, правники, вони звернули увагу на головний маркер. Ми маємо його добре вичитати і послуговуватись його приписами.
Через те, що норми не завжди виконуються, люди продовжують звертатися до судів, хоча вирішити більшість питань можна було б ще на рівні органу влади.
На жаль, я бачу, що він ще не набув такого широкого застосування, і як наслідок ми в адміністративних судах маємо великий масив справ. Бо фактично ми віддзеркалюємо сьогоднішній стан, який, на жаль, є. Суб'єкти владних повноважень не допрацьовують. Бо фактично, якщо спрощено назвати речі своїми іменами, це фактично ви повинні бути судом першої інстанції.
Учасники форуму наголошують, цей закон не для галочки і не для звітів. Він створений, щоб людина нарешті відчула себе в центрі уваги держави.
Він запрацює тільки у тому випадку, якщо кожен, хто зобов'язаний реалізовувати права і свободи громадян, буде усвідомлювати, що це не для галочки, це не для виконання якогось плану. Саме для людини існує держава, саме для людини існують державні органи. І тільки тоді, коли ми усвідомимо, що для чого це існує, все буде так, як передбачено нашими нормативно-правовими актами. А якщо хтось цього не розуміє, то я вас запевняю, суди виправлять цю помилку, скасувавши незаконні рішення.
Форум у Хмельницькому став майданчиком для діалогу між юристами, представниками влади та громадськістю. Тут наголошують, головне не просто знати закон, а навчитися ним користуватись. Лише тоді адміністративна процедура стане реальним механізмом правової держави, де кожен громадянин не прохач, а партнер.